Миру Божого, дорогоцінні, нехай Господь береже кожного з вас. І сьогодні поговоримо про землю, про НЛО і пришельців. І наука уфологія, вона займається нечистою силою і демонами. І землі не є мільярди років, землі 6 тисяч років. І підтверджено Біблією, що земля кругла і в центрі землі знаходиться ад. І багато хто каже, що аду немає, що покарання за це не буде, можна жити як хочеш. І відкидають Слово Боже, відкидають самого Творця, вірячи в ці НЛО, в ці пришельці. Бог від самого початку створив ангелів і людей. І ангели, вони були світло, вони освячували все навколо. І коли людині являвся ангел, то людина раділа, вона наповнювалася тим світлом. Але коли людині б явився чорт, демон, то вона би втікала. Втікала і стала би чемпіоном світу по бігу, тому що для того і є Біблія, щоб ми могли розбиратися, для того і є духовний меч, щоб терзав все навколо нечисте, тому що є добро і зло. І від самого початку було тільки добро, Бог створив рай. Але людина створила пекло на землі, тому що своєю гріховністю хотіла бути сама Богом, хотіла царювати, так як ангел Херувим, він був скинутий на землю, сатана, він був скинутий за те, що він хотів царювати, він Богові писав умови, він Бога спокушав, і зараз він на землі спокушає нас, людей. І для того в нас і є Ісус Христос, світло, Біблія, оцей духовний меч, щоб ми швакали оцих чортів, демонів на землі. Тому реально, якщо ви хочете більше знати інформації, вивчати Біблію разом, пишіть коментарі, пишіть мені в приватні, будемо вивчати. Також ви можете приєднуватись до онлайн-конференції в неділю по Слову Божому. Буде дуже сильний Божий Дух. Також будемо молитися за закінчення війни, щоб реально це жахіття припинилося. Амінь.